Наша знімальна група запізнилась на зустріч з великим українським митцем. Україна втратила ще одного свого сина, скульптора Михайла Дзиндру. Цей фільм є присвята вічній пам'яті великого майстра.
Оце він у брата на могилі на Личаківському цвинтарі похоронений. От. І Михайла похоронили Недалеко, просто недалеко.
Там, біля? А це він приїхав перший раз тоді?
Приїхав з Америки. Перший раз, так.
Угу.
І там зафотографувався.
Він тоді мав 71
Один рік, так, 71 рік.
І, власне, ви тоді познайомились?
Так.
Як це було? От мені цікаво.
<laughs> Дуже цікаво.
Ходила така пані?
Ні, не ходила, просто сказали, приїде там якийсь американець.
<laughs>
А я жартувала, кажу, Михайло, ні, <laughs> не Михайло, це до братови Михайла. кажу, ну, приїде американець, от познайом мене.
Так.
Жартую, а йому почали дуже багато водити таких жіночок. Ну, я не підходила. А потім я йду на вулиці, вони ставили свій мерседес, вони купили мерседес. І бачу, біжить такий малий куций, знаєте, такий шустрий. Думаю, ай, мені той американець не подобається, ну його не хочу я такого американця.
Але ж, власне, ви тоді не бачили його автопортрету. Якби побачили, тоді з тим хвостиком зразу би закохалися, певно.
Ну, та нічого, я прийшла там по справах, і йому приводили дуже багато українських жінок, бо він вдівець, він хотів одружитися на Україні. Ну, йому ніхто не підходив. А він стільки багато говорив, він такий був приємний на розмову. Я думаю, нічого собі, дідок, нічого, приємний такий, можна поговорити.
І нічого собі в думках немає.
Ні, нічого в думках. Крім того, я дуже спішила, в мене ще було багато справ своїх, думаю, треба йти. А він вибіг за мною, я кажу, ну вибачте, дякую за добрий прийом. І там принесла ще й навіть якісь яйця мальовані, бо то зразу було після Пасхи, знаєте, таке по-українськи, українська щирість, подарок американцю принесла. І кажу, та вибачте, бо я вже спішу. А він вибіг за мною біля ліфта і мене поцілував. Я думаю, боже, невже це в Америці так прощаються?
Ні, то українці так в Америці.
Ну, ні, ну по-американськи, напевно, прощаються.
Ну.
Ну і через 2 дні він мені подзвонила братова, що Михайло не дає її жити, що він хоче одружуватися.
Багато років Софія та Михайло були не лише подружжям, а перш за все друзями та однодумцями у мистецькому баченні Всесвіту.
Але у нас було так багато великих скульпторів, тих малярів, мистців. Наприклад, був Малевич, та він же ж був українець. Був Татлін там ще є, Родченко, Бурлюк, який втік тоді до Америки, працював в Нью-Йорку. Тобі ще був у нас Архипенко, а ми втратили всіх. Ми заміняли кому, вони поїхали в Москву, бо там був більший ґрунт. Мистець не може працювати без публіки. Він мусить мати публіку, він мусить мати поперка. Так. Інакше він чує, що не потрібний. То вся наша біда. Дивіться, що в нас є якийсь музей великий, то ж не так багато не треба, вірте, не треба такого. О, я сам зробив цей музей, то чому не можу знайти ще трошки багачі і скинути у Львові зробити великий музей? А є митців дуже багато, вони вимирають, вони лишають, де воно дівається?
Цей музей ми закінчили в 2004 році, а в 2005 році відкрився 9 жовтня. Музей збудував скульптор мій чоловік Михайло Дзиндра, народжений в селі Демня Миколаївського району, але бувший він емігрант, емігрував в 51-му році до Америки. Його доля була така тяжкою, такою неординарною. Так, він 8 років залишився без мами, в 12 років без батька і сам собі давав ради. Ну, можна дуже багато розказувати про його долю, але я хочу в першу чергу сказати про цей музей. Цей музей дався йому тяжкими просто зусиллями. Україна отримує свою незалежність, помирає його паралізована дружина, і він вже хоче, він все життя, він живучи в Америці, він думав, що він колись повернеться до хати, додому, на Україну і не з пустими руками, хоча його тут ніхто ніколи не чекав. Спочатку кинулися всі з таким захватом, що буде музей, а потім помаленьку, помаленьку, той такий, знаєте, <laughs> той захват.
Репортаж той весь
Так, все, всі присіли, притихли, почалась боротьба в нас за цей кусочок землі, 44 сотих. Він ніколи не хотів, що це його буде власний музей. Він хотів цей музей зробити для держави, ще будучи в Америці. До музею до мене приходить дуже мало людей. Ви знаєте, як мало цікавляться мистецтвом, як мало таких одержимих людей, як Михайло. Дуже мало. Правда, він говорив, ти не засмучуйся, каже, нехай до мене прийде на місяць 10 чи 12 чоловік розумних, чим 100 дурних. <laughs> Так що, ви знаєте, і знаходяться люди, які дійсно приходять, і вони оглядують, так довго стоять, приглядаються до кожного його роботи. І я заглядаю на цих людей, і я тішуся, тому що я бачу, що все-таки недаром, все-таки є люди, що ми Не є така зовсім пропавша нація.
То все не дарма.
Михайло починав з різьби, як я вже вам сказала, він почав вчився, його старший брат Євген дав на навчання до Андрія Коверка, він там був у нього 2 роки, він працював, допомагав йому по господарству, ну і там харчувався і різьбив. Він дуже зробив великі успіхи, багато він робив церковних речей. Він здавав, був на площі Ринок такий магазинчик, де він здавав ківоти, там іконостаси робив. То йому дуже скоро пішло. І на цьому він виживав. Потім він поступив в мистецько-промислову школу, вчився в Севери й Мухіна, але він такий був бунтівник, що він почав вчити ще вчителів, <laughs> скоро так зробив. Ну,
Ну, власне, сильна натура.
Сильна натура, що казав: професоре, ну що ви мене вчите? Та я вже ту анатомію давним-давно знаю. Давайте щось нове, придумайте щось, придумайте, скажіть, що робити. Поступає в мистецько-промислову школу. Я сказала, що він за 6 років там навчання закінчив цю школу за 3 роки. Тут російські війська підступають до Львова, і він тікає в Братиславу, там організовує школу глухонімих. Потім він приїжджає в Німеччину, там попадає в табір біженців, де знову організував школу для різьби. Але коли він вже приїхав в Німеччину, там, ви знаєте, він читає багато літератури, знаходить альбоми різні, книжки купляє собі, старається, він дивиться, що він робить не те, що б він хотів.
Росте.
Він росте, він бачить, що він зробив реалістичні скульптури, хоч навіть в тій книжці ви можете побачити ці скульптури, він вже починає модернізувати. В 51-му році він емігрує до Америки, він мав їхати на навчання до Бельгії, але так як його дружину спаралізувало, він в Америку. Спочатку заробляє на хліб, він ходить по музеях, він виставляв особисто з Архипенком. Він дивився його речі, він був захоплений, і далі він ходить по музеях, в нього є всі книги, і Генрі Мура, і ну, всіх американських, Калдера, там, ну, всіх, кого він бачив, Гугенхайм музей, Чикагський сучасного мистецтва, він ходить, він бачить, що він робить не це, тому що бачить, як світ пішов далеко. Він працює, бачите, в стилі контемпорі. Ви знаєте, контемпорі – це є, так як в нас новітні, авангард нас називали. Він каже, що він лягає вечором і довго не спить, він фантазує, він думає, перед ним лінії пливуть, пливуть, плавають. Він собі думає, що він завтра ранком буде робити. Він вставав зранку І сідав за стіл, зразу робив ескізи, що він вночі надумав. Коли я його питалася, про що ти думаєш, він каже, ти не знаєш мої думки, каже, тому що мої думки, каже, це моя мандрівка фантазії до невідомого всесвіту.
То є легко, просто сісти, закрити очі і напружити сильно закритими очами. А дивитесь напружено і нічого не думаєте тільки про скульптуру. І вам виходять різні форми, вони переходять так з місця на місце, і тоді ви маєте той вуголь і скоро нащеркуєте і далі. Я можу за годину там 100-200 рисунків зробити, то і шкіців, а після їх випрацьовувати. Мозок – це є цікава річ, мозок треба будувати, так само, як мускули будуєте, правда? То ви не то, що багато їсте, ви мусите рухати їх. Бо як багато їсте, то живіт великий, але мускулів немає. Так само мозок. Мозок треба не думати про ковбасу, а треба думати, розумієте, про щось, про всесвіт, про життя, розумієте. От я, наприклад, подумав собі, як би збудувати нашу кулю без води. Як воно виглядало? Качан був би, великі глибини, де води не було, а тут гори є. Що би вийшло? Вона б не було круглої.
Чому він робив з такого матеріалу, як сітка така будівельна? Він міг із каменю, він не тільки він робив скульптури, він ще робив плоскорізьби, він пам'ятники робив, надгробники з каменю він робив, із дерева він міг, із пластиліну він міг зробити. Але сітка найкраще гнулася, і в нього було стільки задумів, що він
А потім вона покривається сіткою.
покривається потім він цементом. Спочатку він думав, потім намалював, потім він зробив задуми.
Зробив власне.
Ну, якщо щось йому там не подобалося, він вже переробляв трошки в ході праці своєї.
Я подумав, що є можливість будівельний матеріал, це така сітка, на яку прибивають на стіну і штукатурять. Ну, якщо вона на будинку витримає, та й на скульптурі. От це я гнув з тої сітки, і так я почав свою техніку. Тому що скоро я робив скульптури, бо вона дуже легко, за один день можна і дві маленькі, якщо ідея. І так я своєю абстрактною скульптурою дійшов аж до 81-го року.
Михайла Дзиндру завжди цікавила реальна дійсність, але він не бачив потреби її відтворювати в своїх творах. Всесвіт, буття нового кшталту, де немає передбачуваних ефектів подій, є предметом його образного мислення. Новизна в найменшому завитку форми, її характері, розмірі, матеріалі, мотив формалістичних інновацій. Разом з тим Михайло Дзиндра не відкидає класичного поняття гармонії, функціонального призначення об'ємної форми, простору. В його творах немає епатажної ноти. Михайло Дзиндра прагне захопити глядача несподіваним ракурсом форми, Свідомі трансформації реальних об'єктів іноді досягають гротескового і навіть саркастичного виразу. Дзиндра має властивість виділяти від об'єктів їхню соціальну сутність. Так у пластиці виникають асоціації суму, страху, іронії тощо. Творчий спадок скульптора Михайла Дзиндри вібрав усю ретроспективу формальної еволюції світового пластичного мистецтва протягом ХХ століття. Послідовний і виважений поступ цього митця вдало ілюструє інтегративний процес української культури щодо світового досвіду. Разом з тим прагнення Михайла Дзиндри до монументального виразу, лаконізм його композиційних рішень, широта пластичного діапазону навіть в межах одного твору, характерні якості мистецького таланту, що роблять його творчість надбанням саме українського мистецтва у його багатовекторних естетичних проекціях.
Ми можемо так, відійшовши на один крок, подивитись трошечки назад і уявити собі, хто потряс це століття в мистецтві. По-перше, це його потрясли, повністю перевернули зверху до ніг, зверху, як кажуть, з ніг на голову два українці. Один з них Архіпенко, який основоположник абсолютно всієї сучасної скульптури, визнаний ХХ століття, а другий чоловік – це Енді Верхол, який створив абсолютно новий стиль в мистецтві поп-арту. І чомусь ми, українці, взнаємо завжди про це останнє. Я б хотів сказати, що до таких самих велетнів мистецтва відноситься також і Михайло Дзиндра.
Знаєте, очевидно, от переглядаючи альбом Михайла і бачачи, що чоловік починав з різьбярства, з реалізму, і от пані Софія сказала нам, дружина пана Михайла, що починав працювати в реалістичному мистецтві, а потім все знищив і почав малювати, працювати абсолютно в сучасному просторовому мистецтві. Але тут код закладений зовсім в іншому. Ви знаєте, є деколи питаємося, чому ми українці і чим ми відрізняємося від росіян, чому в нас мова така, чому така. І ви знаєте, приходить на думку, наприклад, два слова, які відносяться до цього всього. В російській мові є слово «изобразительное искусство». Це мистецтво, яке щось зображає, відображує, так? В українській мові образотворче мистецтво – це створення образів. Оцей момент, чому українці йдуть попереду завжди у всьому, тільки завдяки тому, що ми ніколи не мали своєї держави як такої, то ми маємо масу невизнаних геніїв. І тому що, наприклад, заповідав скульптури Архипенко Україні, а Верховна Рада України відмовилась, сказала, що нам цього мистецтва не потрібно. І зараз ці скульптури в Ізраїлі невідомо чого. Ми маємо один з прикладів, коли людина своїм життям повернула всі твори на Україну і створила музей. Я хотів би просто в кількох словах сказати, як на мене впливають ці скульптури. По-перше, це створення образу, воно так якби гармонічно об'єднує весь простір, природу, оточення. Ми так якби, обходячи цю скульптуру, ми бачимо крізь неї, ми входимо в неї, ми свій погляд переводимо так якби з минулого в майбутнє. Тобто вони є просторові і в формі, і в часі. Знаєте, вони так якби, от хтось пройшов коло неї, попри неї, і ця людина стає фрагментом цієї скульптури. Вони є так якби екранами погляду на світ через ви, скульптура і інший світ. І я думаю, що ця властивість просторова творчості Михайла Дзиндри, вона є настільки неповторна, настільки оригінальна, що я не можу назвати багато митців, можливо, і на Україні я не знаю, кого назвати, а в світі, які би могли досягнути такої великої просторовості в скульптурі, яка з кожного боку відкриває інший погляд на форму, а також є органічна з тим простором. Ці речі, я думаю, могли б зайняти місце будь-якому поважному музеї світу. Ми маємо велике щастя, що це збереглося завдяки неймовірним зусиллям автора, який був патріотом України, який мислив по-українськи, а роботи робив всесвітнього значення.